Сьогодні Тернопіль зустрічав своїх героїв. Наші мужні хлопці, котрі останні тижні провели наче в пеклі, в гарячій точці під Донецьком, приїхали додому. Потяг зустрічали рідні, близькі та просто небайдужі люди. Їхні сльози радості на очах бачили і наші кореспонденти.
Квіти, оркестр, стривожені і водночас щасливі очі зустрічаючих на залізничному вокзалі сьогодні було як ніколи людно. Додому повернулися хлопці, котрі несли службу під Волновахою, що на Донеччині. Обіймають рідних, не приховують емоцій і на камеру говорять неохоче. Кажуть, розповідати про пережите важко. Цей молодий хлопець Назар якраз тієї дев'ятої роти третього батальйону п'ятдесят першої механізованої бригади, з якої зовсім нещодавно загинули українські військові. Було їх дев'яносто двоє, а залишилось п'ятдесят дев'ять.
Багато людей мого віку, старші мене, молодші мене, які погинули там, тупо, так сказати, як пушечне м'ясо.
На сорок вісім хлопців було десять знищених старих ще радянських бронежилетів. І завдяки місцевому населенню наших військових розстріляли.
Завдяки місцевому населенню люди і погинули.
Чому?
Тому що місцеве населення не дало розташуватися на блокпості. І заблокували нам практично хід, не випускали ні, ні вперед, ні назад. Просто стали серед поля.
Пасажири, будьте обережні, на першу колію перону подається для посадки електропоїзд до станції Підволочиськ.
І тупо чекали, не знали на що. Дочекалися до того, що приїхали і розстріляли. Чеченці. Чеченці, це були чеченці, реально, так. Да.
Назар служив разом із хлопцями з Волині, котрі додому вже не приїхали. Повертатись у те пекло він не хоче, щоправда, почуття помсти за друзів є.
Їхати хочу, але з такою думкою їдеш, що, як то кажуть, дорога назад або в гробу, або в наручниках, якщо втечеш, і все. Тому що тут виходу немає інакше.
Серед натовпу зустрічаючих Назар шукав свою другу половинку Світлану. Їх зустріч розчулила усіх.
Історичний факультет, педагогічний інститут.
А звати її як?
Добренька Світлана.
Дівчина Світлана зізнається, пишається своїм героєм і проситиме не їхати більше.
Просто надіятися на Бога. Ми молилися, давали за здоров'я, давали в Почаїв, давали в нас на Святій Горі, давали, давали в Тернопіль, давали по різних церквах, просто-напросто, щоб Бог допоміг їм.
Як він пішов? Як доброволець, як сам пішов?
Ні, йому сказали, пішов його швагро і пішов він. Їм сказали, хтось один, хтось один мусить йти з сім'ї, і забрали його. Просто у нього в його сім'ї, в швагра є троє дітей маленьких. Ну просто, просто він не мав виходу ніякого.
одинадцятого квітня він покинув рідний дім. На блокпості під Донеччиною був півтори тижні. Надіється, що поки буде у відпустці, війна в Україні закінчиться. Все, що пережив, не забуде.
Що ніколи не забуду? Коли ніс свого друга на руках, який просився поможи, а мені по руках текли його мозги. Ото ніколи не забуду. І коли е, знайшов бушлат пацана, в бушлаті телефон дзвонить, піднім, беру телефон, мама дзвонить. От. І, як сказати, ні відповісти, ні вибити, це, це, ну,